Правова система в Україні має ієрархічну структуру. На вершині цієї ієрархії стоїть Конституція України. Далі йдуть закони України, потім підзаконні нормативно-правові акти, тобто укази Президента України, постанови Кабінету міністрів, накази міністерств. І найнижче стоять локальні внутрішньорозпорядчі документи, тобто це інструкції, накази, розпорядження і так далі. А що означає така ієрархія? Якщо, наприклад, нормативно-правовий акт нижчої юридичної сили суперечить нормативно-правовому акту вищої юридичної сили, то застосовуються норми нормативно-правового акту вищої юридичної сили. Тобто, якщо, наприклад, наказ чи інструкція суперечить Конституції України, то застосовуються, звичайно, норми Конституції України. А такий наказ чи інструкція в даному випадку взагалі не мають юридичної сили. А тому стоїть питання не в тому, чи є наказ, а в тому, чи узгоджується такий наказ із законами, а головне із Конституцією України. А тому, якщо ви працівник поліції чи працівник ТЦК, перед виконанням будь-якого наказу чи розпорядження задайте собі запитання, а чи не порушую я чиїсь конституційні права та свободи, виконуючи даний наказ чи розпорядження? Чи є якесь законне письмове підґрунтя моїм діям? Чи будуть мої дії обґрунтовані в суді і перед моєю совістю? І наостанок запам'ятайте, у статті 60 Конституції України чітко зазначено: виконання явно злочинних наказів не звільняє від відповідальності. А тому ваші слова в суді «я просто виконував наказ», ще раз повторюю, виправданням не буде.